Шановні жінки, сьогодні ми будемо говорити про порушення менструального циклу. Перед тим, як розповісти про ті проблеми, які бувають, хочу вам сказати про те, що таке нормальний менструальний цикл, тому що, на жаль, не всі це добре знають. Ну, по-перше, хочу сказати, що для жінки цілком нормально не мати менструації взагалі, і сучасні жінки більшу частину свого, свого життя живуть без менструації. Коли нормально не мати менструації? Це до першої менструації, тобто в середньому приблизно тринадцять років початок менструації, менархи, перша менструація починається до тринадцяти років, нормально, навіть добре не мати менструації, все чудово. Другий період життя, коли нормально не мати менструації, це вагітність. Тобто протягом всієї вагітності, інколи жінки кажуть, у мене всю вагітність були менструації. Це не менструації, це були кровотечі. Немає менструації під час вагітності, немає менструації під час грудного вигодовування. Тобто, якщо ви годуєте дитинку грудьми і це робите тривало і постійно, то і рік, і два після пологів ви також можете не мати менструації. Якщо у вас було кілька вагітностей, які успішно закінчилися і ви годували, то це також роки. Ну і менопауза в середньому в Україні це приблизно п'ятдесят-п'ятдесят один рік, коли в житті жінки відбувається остання менструація. Називається вона менопауза. Після цього також нормально і навіть добре не мати менструації, життя на цьому не закінчується, і це може бути ще тридцять, тридцять п'ять і навіть більше років нормального життя. Тому, якщо все це поєднати, то приблизно сорок п'ять і більше років жінка прекрасно живе без менструації. І я думаю, що після цієї інформації, яку, в принципі, так, я думаю, всі знають, але я нагадав, ви е, добре зрозумієте, що менструація не потрібна жінці для того, щоб від чогось очищатися. Ну, двадцять перше сторіччя, двадцять третій вже рік, приходять до мене жінки, ну, в суспільстві вони е, успішні, е, займають там посади, е, заробляють гарно гроші, знають англійську мову прекрасно, подорожують світом. І на питання про менструацію вони запитують перше питання: а як я буду очищатись? Ви мені призначаєте ліки, які не будуть викликати менструацію. А як же щомісячне очищення організму? Ну, давайте вже е, закриємо цю тему. Менструація ніяким чином до очищення організму не відноситься, і вона не потрібна. Для очищення організму у нас є шкіра, у нас є печінка, у нас є нирки і кишечник, вони дуже чудово з цим справляються. Стосовно менструального циклу, ну, безумовно, коли тільки починаються менструації у дівчаток молодих, маленьких ще, в них цикл нерегулярний, і це е, нормально мати нерегулярні менструації перший рік, а інколи навіть два роки менструальний цикл тільки, скажімо так, е, встановлюється.
Для жінок пікового репродуктивного віку, це двадцять п'ять сорок років, характерний найчіткіший, найточніший такий менструальний цикл, тобто це період, коли у жінки, як годинник, кажуть вони, йдуть менструації. І для сорок і старше років менструальний цикл знову потерпає певні зміни. Менструації можуть бути більш короткими, наприклад, був менструальний цикл двадцять вісім днів, стає двадцять чотири дні, там двадцять один день скорочується. Потім з'являються затримки та перерви, десь два місяці можуть бути відсутність менструації, все частіше це відбувається. І вже ближче до п'ятдесяти років менструації може не бути три, п'ять, шість місяців, а потім вони повністю зникають. Тобто, в принципі, досить часто в нормі також мати не дуже регулярний менструальний цикл. І хочу сказати, навіть в піковому репродуктивному віці також допускається приблизно сім днів коливання. Тобто ви можете мати цикл двадцять шість тридцять два дні, тобто якийсь місяць у вас було двадцять шість днів цикл, інший місяць це було двадцять вісім днів, а інколи тридцять два дні, це вважається регулярним менструальним циклом. Причому за кордоном жінки це якось більше розуміють, вони не будуть йти до лікаря, якщо не двадцять вісім, а двадцять дев'ять днів менструальний цикл. А в Україні часто ми таке бачимо, жінка телефонує, каже, у мене дві години вже повинна була менструація бути, у мене затримка менструації, дві години. Я запишусь до вас на прийом, зроблю У З Д, зроблю К Т, М Р Т, зроблю купу репродуктивних гормонів, у мене проблема. Ну, насправді, часто не проблема. І, наприклад, в західних рекомендаціях, якщо у жінки все нормально зі здоров'ям, і у неї є затримка менструації, її не пишуть до гінеколога, якщо це страхова клініка, вона по страховці працює, вони не запишуть до гінеколога, поки не буде затримка один місяць. Я хочу підкреслити, один місяць з моменту, коли повинна була менструація. Тобто два місяці немає менструації. Коли? Тоді запишуть. А до цього періоду просто скажуть, зробіть тест на вагітність. Якщо він у вас негативний, то це, скоріш за все, там овуляція просто не відбулась і не наступила менструація. Визначили з вами, що не завжди чіткість потрібна бути двадцять вісім днів, і, до речі, у багатьох жінок двадцять дев'ять тридцять днів, і інша тривалість циклу також може бути нормальною. В цілому нормальна тривалість циклу від двадцяти чотирьох до тридцяти п'яти днів у різних жінок. Але інколи в обмежених ситуаціях навіть більш тривалий та більш короткий цикл ми не лікуємо активно, враховуючи індивідуальні особливості організму. Що ж відносять до порушень менструального циклу? Ну, це нерегулярність. Ми з вами говорили зараз про регулярність. Це також стосується кількості менструальної крові. Вважається, що якщо її дуже багато, ви бачите згортки крові, ви маєте діагноз анемія, ви відчуваєте слабкість під час менструації, Ну, ви просто бачите, що прокладок дуже багато ви змінюєте, і вам треба вставати вночі. Це надмірна менструація, це ненормально. Тобто, якщо кількість менструальної крові більше, ніж хотілося би, якщо тривалість більше восьми днів, це надмірні менструація, і що ми називаємо це їх тяжкі менструальні кровотечі. Інша проблема менструального цикла – це аменорея, так звана, коли немає менструації протягом мінімум трьох місяців, може бути первинною, коли менструації так і не відбулися, вже шістнадцять років дівчинці, а менструації немає, або чотирнадцять років і немає навіть ніяких змін, не збільшуються груди, немає оволосіння. Ми вже чотирнадцять років називаємо це первинна аменорея. А вторинна аменорея, коли у вас були менструації, потім вони зникли, їх немає мінімум три місяці, по-старому шість місяців, зараз три. Ну і, в принципі, наявність кров'янистих виділень поза менструацією. Наприклад, всередині циклу у вас якісь кровомазання під час овуляції або без овуляції. Це може бути ознаками поліпа та іншої патології. Тобто не завжди це ознака ендокринних порушень, а це може бути ознака там вагітності чи будь-якої патології матки та шийки матки і піхви і так далі. Це поява кров'янистих виділень після того, як менопауза вже настала. Тобто вам шістдесят років і у вас з'явились кров'янисті виділення, може бути ознакою рака ендометрія. Це також тривожна ознака, і це все відноситься, все, про що ми говорили, на сучасному етапі називається аномальні маткові кровотечі. Ну, раніше називали дисфункціональні маткові кровотечі, порушення менструального цикла, тобто це така парасолька, під якою там купа діагнозів е, ховається. Тому не так просто гінекологам іноді буває визначитись, що саме привело до тих чи інших порушень менструального цикла. Слід дивитися ще на інші симптоми, які можуть супроводжувати порушення менструального цикла. Але часто ми заспокоїмо жінок і просто вони приходять для того, щоб впевнитись, чи все нормально з їх жіночим здоров'ям. Але, безумовно, не слід нехтувати, якщо у вас серйозні кровотечі менструальні, якщо у вас тривало немає менструації три місяці і більше, якщо у вас дуже нерегулярний менструальний цикл, затримки по п'ятдесят-шістдесят днів, це точно ненормально і з цим слід звертатися. Стосовно ендокринних причин, я пропоную, щоб ви вже не сильно втомлювались, розповісти це в окремому відео, яке буде присвячене безпосередньо ендокринним причинам порушень менструального циклу. А на цьому я закінчую і до зустрічі в наступному відео.